Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Президент Литви Гітанас Науседа вважає, що результат війни в Україні буде вирішено на полі бою, а переговори з президентом РФ Володимиром Путіним політик вважає безглуздими. Про це Науседа сказав в інтерв'ю «Голосу Америки». Зараз ми розуміємо, що їхній конфлікт не вирішити, сидячи за столом переговорів. Конфлікт буде вирішено на полі бою, сказав він. Президент Литви додав, що не бачить інших альтернатив, тому необхідно спрямувати всі зусилля, аби досягти перемоги України у війні. Усі інші сценарії можуть бути дуже темними для України, Литви та всього демократичного світу, застеріг Науседа. На його думку, Путін прорахувався зі сценарієм агресії проти українців, очікуючи, що його війська візьмуть Київ за кілька днів, а сама війна не дасть великих політичних та економічних наслідків для Росії. Але ми бачимо, що це зовсім не так, сказав президент Литви. Він зазначив, що не вірить у переговори з главою Кремля, оскільки аргументи для Путіна не мають жодного значення. Головна ідеологія цього путінського режиму – завоювати якнайбільше, воювати з сусідами, на яких можна напасти. Вони намагаються відбудувати імперію, відновити СРСР у тому чи іншому вигляді. У разі перемоги в Україні Путін шукатиме нові території, оскільки його апетиту немає меж, вважає Науседа. Я не знаю, хто буде їхньою наступною метою – країни Балтії, можливо, Польща, можливо, Румунія, але це не найважливіше питання. Найголовніший виклик у форматі НАТО і Євросоюзу робити те, що зупинило б Путіна, наголосив політик. Нагадаємо, Науседа позбавив державних нагород литовських фігуристів Маргариту Дробязко та Павіласа Ванагаса за участь у шоу дружини Дмитрія Пєскова. Раніше глава МЗС Литви оголосив, що підтримує пропозицію позбавити Дробязко громадянства, якщо така надійде. А ось у липні президент Литви Гітанас Науседа вручив президенту України Володимиру Зеленському найвищу нагороду Литви – орден Вітовта Великого. Президент Литви Гітанас Науседа прибув до Києва у День української державності. Орден Вітовта Великого було засновано 1930 року як найвищу нагороду Литовської республіки на честь великого князя Литовського Вітовта. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!